Доброго вам осіннього дня, дітки! Продовжуємо готувати ручки наші до письма. У мене для цього сьогодні кілька цікавих вправ, зовсім нових. Ось подивіться, перша вправа називається «Малюй камінцем». Здається просто, але ви побачите. Ми вибираємо ось з кількох з морських камінців. Я, наприклад, хочу взяти цей. Ой, давайте такий, щоб темненький. І малюємо. Я, наприклад, хочу намалювати коло. Ось дивіться, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, ну, здається просто, але не зовсім. Якщо ви будете, треба і двигати, бачите, і малювати. Ось. І не відривати. Ось, десь в мене щось схоже на квіточку. І ви так спробуєте. Так, це була перша вправа. Далі. Є у нас такі цікаві речі, як прищепочки. При відщіпуванні і прищіпуванні розвиваються дрібні м'язи ваших ручок. Ми хочемо зробити голочки цьому їжачку, то йому щось сумно без голочок. І робимо ось так, ось так, ось так і ось так. І їжачок повеселішав. Точно так можна зняти, і знов ваші пальчики будуть напружуватись і розвиватись. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось яка вправа цікава. Далі ще цікавіше. Щось я тут таке понасипала. Можете взяти будь-яку крупу. В одній ємкості в мене манка, манна крупа, а в другій пшенична. Головне, щоб вона була міленька. І можна взяти просто пісочок. І ми будемо малювати крупою. Ось дивіться, спочатку давайте тут. Я, наприклад, хочу намалювати сонечко. Малюємо коло і промінці.
Ось так, змішали, змішали. Тепер, наприклад, квадрат. Ви вже знаєте цю геометричну форму, так? Що ми там можемо намалювати? Трикутник, крапочки, по колу крапочки поставити. Все, що вам сподобається. Можна також, бачите, іншу. Вона трішечки не такої консистенції, вона м'якіша і, можливо, тут вийдуть, ось дивіться, якісь літери. Бачите, літери. Змішали. Так, літера О, ми вже її вчили. Так, змішали. Квіточка. Все, що захочете. Ось такі цікаві вправи. Зараз ми трішки відпочинемо. Є в мене така пальчикова гімнастика. Робимо ось так. На кого схоже? На півника. Біля хатинки півник співає. Мишка в цей час домівку підмітає, а кицюня на віконці штанці підшиває. А потім разом вони всі затанцювали. Запам'ятали? Давайте ще раз. Біля хатинки півник співає. Мишка в цей час домівку підмітає. Кицюня на віконці штанці підшиває. І всі разом потанцювали. Розімняли пальчики. Далі працюємо в наших зошитах. Якщо у вас немає таких, можна інші. Головне, щоб там були схожі завдання. Тут є кілька завдань. Все, щоб ви вміли гарніше писати, рівненько, щоб ви орієнтувалися на листочках паперу. Я вам збільшила. Ось, наприклад, тут є таке завдання. Допоможи бджілці обрати шлях до дому, да, до свого вулика і до квіточки. Тобто ви повинні взяти олівця і намалювати ось таку доріжку. Взяти олівця і навести ось таку доріжку, щоб бджілка попала до вулика. Так? Далі там є таке завдання.
Що в цьому ряду зайве? Якщо ми подивимось, то все, що тут намальоване, воно ще не розфарбоване, це можна назвати одним словом посуд. Але що ж тут зайве? Звісно ж, яблучко. Ось воно, бо це не посуд. І в цьому завданні потрібно розмалювати те, що не зайве, а яблучко у вас залишиться біленьке. Можете таке робити. Далі для ваших пальчиків пригодяться всі наші роботи на лі-, на листочках в клітинку. Ось, або по крапочкам завжди краще поставити крапочки дорослим. Ось такі цифри по крапочкам ви ведете, можна старатися не відривати ручки від е, листочка аркуша паперу. А ось не відривати руку від аркуша вже інші візеруночки, дугообразні і різні-різні. Коли зробите, буде краще. Можна брати просту розмальовку. Ось в мене тут наші цифри, які ми вчимо. Можна лю-, іншу розмальовку, яка вам сподобається. І все це будете робити, і ваші ручки будуть готові писати, малювати у школі. Працюйте!